Всім привіт! Ми сьогодні граємо ігру зомбі виживання онлайн і будемо виконувати квести про стоянку могильника. Перший квест, який у мене тут є, це потрібно нам потрапити на цю локацію стоянка могильника. Я, в принципі, нічого такого не брала, взяла трошки хіла, арбалет і ще трошки оружия. Так, квест зарахувався, наступний квест знищити 12 могильників. Починаємо. Так, перший пішов, наступний. Ну, якийсь з лопатою, ну який з тобою. Так, ще якийсь там лазить. Вивели до мене. Так, три пішло. Зразу їх обшукуємо. Нічого цінного нема, де пістолет. Пішов. Так. Опа. Якийсь серйозний мужчина. О. Конечно, з молотом. Окей. А хто у нас в будинку сховався? Є ще один. Може, це зелена фігня мене так травить? Але постійно хилить. Так, залишилось три. Де вони сховались? І ось і чекають мене. З пістолетом. Ти що, прикол? Так, квест виконали. Наступний нас квест чекає. Надо спуститися в підвал на стоянці могильника. Погнали, тут має бути коло будинка підвал. Так, все, спускаємося. Спочатку ми відкрили, тепер спускаємося. Так, ми спустилися. Далі що? Обшукати ящик. І так, це нагорода. Що ми тут отримуємо з нагороди? Хотілося б щось цінне, якщо чесно. Опа. Арбалетик мені потрібний. Він непоганий, пригодиться. Так, коктейль Молотова. Ну, всяка всячина. Так, може, з цим мужичком поговорити. Квести стоянка могильника ми виконали. Там висить у мене квест на осаджений дом. Так, тут відкрити можна? Ні, не можна. З ним поговорити, ладно, пішли. Так, зараз ми залутаємо всі трупи, які я навіть тут робила, і може щось ми цінне виб'є. Так, пусто. Ось ця зелена жижа, трави капець, треба було щось одіти. Так, щоб цією фігньою не дихати, забула. Так, водички трошки знайшли. Так, взяли ще хіла. І держимося.
Нічого. Якісь вони безполезні. Якщо вони вже тут лежать, можна би щось вже цінне в них положити. Хоч би якийсь хіл. Стільки хіла сюди впахало. Так, оцей труп, оцей що найкрутіший тут був, може з нього. Опа. Хіл, це непогано, це потрібна річ. Так, ще раз. Нічого. Окей, машини я облутати не можу. Ось ще останній трупик. Так, взяли ще хіла, і я нічого не знайшла. Ну, коротше, тут більше вже нічого цінного немає. Така у нас вийшло коротесеньке відео. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і до побачення, до нової зустрічі. Пока-пока.